До завершення загального етапу Ліги чемпіонів залишається провести лише один тур, у якому чинному чемпіону України «Шахтарю» належить зіграти на виїзді проти дортмундської «Борусії». Гірники ще зберігають примарні шанси на продовження боротьби у плей-офф турніру, проте навіть якщо не зможуть туди пробитися, то отримають дуже пристойну суму призових від УЄФА. За підрахунками аналітиків Football Meets Data, «Шахтар» у поточному розіграші Ліги чемпіонів вже заробив сорок цілих сім десятих мільйонів євро призових. Ця сума складається з призових за потрапляння до загального етапу турніру вісімнадцять цілих шістдесят дві соті мільйона євро, грошей за реалізацію маркетингових прав шість цілих п'ятдесят п'ять сотих мільйона євро, призових за десятирічний коефіцієнт клубу вісім цілих три десяті мільйона євро, призових за результати в поточному сезоні чотири цілих дев'ять десятих мільйона євро, призових за місце за підсумками сезону у загальній таблиці дві цілі тридцять три соті мільйона євро. Загальна сума заробітку гірників у Лізі чемпіонів ще може зрости, якщо команді Маріно Пушича вдасться вийти у плей-офф турніру. Тоді «Шахтар» отримає додаткові гроші за результат у матчі проти «Борусії», а також за підсумкове місце у таблиці та за вихід у плей-офф.
Audio Jungle.